Ніж від компанії S R M, який називається Mirage. І в ньому справді є щось дуже таке схоже на Міраж, тому що щось роздивитись тут класичне, нам знайоме, сто відсотків не вийде. Абсолютно унікальний ножик. Виглядає він наступним чином, дуже і дуже широке лезо. Ножик не маленький, це двісті дванадцять міліметрів повної довжини, дев'яносто два по клинку і сто дев'ять грамів ваги. Лезо товщиною три міліметри виконано зі сталі чотирнадцять сі двадцять вісім ен виробництва Sandvik, Швеція. Присутні насічки на обусі як ближні, так і дальні для такого хвату, щоб можна було щось колупати. На лезі присутній отвір для зручного відкриття як лівою рукою, так і правою, причому можна робити це різними способами. Ручка гарно лягає в руку, а такий профіль клинка з зведенням майже в нуль, причому від обуха, буде різати на відмінно. Тут причому використовується конструкція моношасі, тобто коли у нас права і ліва плашки з'єднані між собою і вони просто зігнуті. Дуже і дуже ефективна штука. Також присутній отвір під темляк і кліпса, яку можна переставити з легкістю на іншу сторону. Це просто шикарно. Мало хто з заводу дає такий рівень заточування. Компанія ж S R M дивує і не перестає дивувати. Для замовлення даного ножа пиши в повідомлення або звертайся на наш сайт.